Ще 12 червня 2024 року російське державне підприємство «Госзнак» було внесено до блокуючого списку санкцій США, оскільки воно надає підтримку ФСБ, виробляючи криптографічну продукцію. Але, як підмітив ресурс «Призрак економіки», повідомлення Мінфіну США містить додаткову цікаву інформацію. Госзнак бере участь у виготовленні підробної валюти по всьому світу і несе відповідальність за друк підробних лівійських динарів на суму понад 1 мільярд доларів. Кремлівські фальшивомонетники. Насправді, подробиці вкрай цікаві. З 2016 по 2020 рік Госзнак дійсно друкував лівійські динари на замовлення Східного відділення Центрального банку країни. Ці гроші були офіційно випущені в обіг як законний платіжний засіб. Але потім Госзнак неофіційно продовжив емісію банкнот для фінансування Східної Лівії під приводом відновлення районів, які постраждали від повені, і, увага, фінансування боргів перед ПВК «Вагнер», яка брала участь у бойових діях 2019-2020 років на боці Східної Лівії. Так, вам не почулося. Вагнер отримував заробітну плату фальшивими грошима. При цьому спроба визнати останні емісії банкнот фальшивими була невдалою, бо керівництво Східної Лівії пообіцяло покарати тих, хто відмовляється приймати такі банкноти. У підсумку 4 емісії 50-динарових купюр перебувають в обсягу в країні одночасно і практично легально. Дві з цих емісій вважаються фальшивими. Примітно, що фальшиві гроші також друкують і місцеві майстри. Але підробки з Росії мають більш високу якість, через що місцевих виробників доволі легко виявити. Оскільки Центральний банк Східної Лівії нічого не може зробити із фальшивими динарами, то було ухвалене рішення про виведення з обігу усіх купюр номіналом 50 динар. І тут варто додати, що оплата роботи найманців – це мізерна частка обсягу фальшивих грошей. На чорному ринку ці купюри обмінюють на долари США, а основний, так би мовити, бізнес полягає в тім, щоб фальшиві гроші покласти на депозити і вивести їх із Лівії у вигляді доларів за фальшивими експортними контрактами.
Взагалі-то Лівія одна із найбагатіших країн Африки з колосальними нафтовими запасами. Але конфлікт західної та східної частини країни усе псує. А особливі стосунки влади РФ із керівництвом Східної Лівії в особі маршала Хафтара то взагалі не таємниця. Тому звинувачення з боку США в тому, що держкомпанія, яка на 100% належить Росії, підробляє валюту у всьому світі, коштує дорого у всіх сенсах. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.